Добрий день, сьогодні ми отримали телефончик Samsung. До П К ми підключилися і будемо його розблоковувати через комп'ютер. Wi-Fi у нас підключений і переходимо на робочий стіл. Скачаєте ви ось такий архівчик, посилання на нього буде під відео, розархівовуєте собі. Не переживайте, ніяких вірусів тут нема. Перевірили ми антивірусом. Запускаємо програмку. Вибираємо Android, F R P і вибирайте, наприклад, де є Galaxy Store. Перший метод і переходимо на телефон. На телефоні вискочило ось таке в нас сповіщення. Натискаємо Переглянути, нажати Встановити і просить війти в обліковий запис. Будемо входити в обліковий запис. Ви перед тим обов'язково зареєструйтеся. Вводимо пароль, нажимаємо Вхід. Чекаємо код підтвердження. Скасувати. Окей. І тепер ми зайшли в обліковий запис. Зараз я вам покажу програмку, яку нам потрібно встановити. Мої програми. Можемо відключити від комп'ютера, щоб нам не заважало. Ось цю нам потрібно кр-, програмку встановити. Нажимаємо Завантажити. Відкриваємо. Далі, далі, далі. Обов'язково мусите зареєструватися в цій програмці. Тепер пробуємо зайти в систему. Виберемо англійську мову назад. Вхід. Нажмемо, що це у нас A тридцять два, якщо не помиляюся. Далі. Обов'язково включіть адміністратора. Активувати. Обов'язково включити. Згоден. Далі. Фініш.
Треба трішки почекати, нічого страшного. Є. Вибираємо наші додатки. Це просто телефон підвисає, нічого страшного, не переживайте. І тепер пишемо сервіс режим. Є. Вибираємо цей розділ і вибираємо сервіс режим. Відкриваємо і відключає, включаємо, точніше, А Д Б. Можемо перевірити, знов відкрити, є, ОК. І підключаємо до комп'ютера. Переходимо ми на комп'ютер. Тепер вибираємо сервіс і вибираємо просто ось цей розділ F R P. На телефоні вибираємо завжди, дозволити. І треба трішки почекати. Телефончик зараз сам виключиться, перезапуститься і буде вже розблокований. Не забувайте підписатися на мій канал і поставити лайк. Буду вам дуже вдячний. Вибираєте майстер налаштувань лише цього разу. Лише цього разу. Можна вибрати інші параметри, наприклад, лише цього разу. І тепер можемо спокійно від'єднати від комп'ютера і зробити заводські налаштування. Після цього телефончик буде повністю як новий. Пропустити.
Покажу вам обов'язково, що це за версія прошивки. Android вже дванадцятий. Маєте версію програмного забезпечення. І не забувайте зробити собі обов'язково заводські налаштування. Усім дякую, що ви подивилися відео. Не забувайте підписатися на мій канал і поставити лайк. Буду вам дуже вдячний. Усім дякую, до побачення.